Доброго раночку, мої любі друзі! восьме серпня, Аркадія майже поспів. Подивіться, виноград Аркадія, який красивенний. В цьому році погода, в принципі, дуже непогана для винограда. І те, що не було дощів, як для нашої Полтавської області, як для винограда, непогано. Так як в мене тут тінь, затишок. Погляньте, який виноград гарний. Вже його можна зривати, їсти. Просто неймовірні грозді. Такі, ну, в довжину сантиметрів по двадцять. Отак вони висять. Погляньте. Жаль, що він не зберігається довго. Може, хтось напише, як його зберігати подовше. Погляньте, яка красота.